Якщо клієнт хоче записатися на час, який вже зайнятий, його можна внести в аркуш очікування. У разі звільнення бажаного часу ви зможете швидко зв'язатися та записати клієнта на послугу. У меню «Візити», «Календар», у меню зверху натисніть на іконку «Лист очікування». Щоб додати клієнта, натисніть на кнопку «Додати візит». Оберіть клієнта, вкажіть дату. За потреби активуйте чекбокс «Терміново». Додайте послугу, оберіть спеціаліста, натисніть «Застосувати». Тут ви можете прописати коментар. Натисніть «Зберегти». Запис з'явився в аркуші очікування. Для редагування запису натисніть на іконку «Олівець». Для видалення запису натисніть на іконку хрестика. Для створення візиту натисніть «Записати клієнта».